Доброго ранку, панство. Шоста ранку, а з пів шостої я не сплю. Сьогодні вночі був дуже сильний вітер, і гори прям завивали. Дуже цікаві сни. Вчора було медитації, багато практик. Я м, вчора про енергії записувала вам відео на каналі, де розклади, поділилась з вами. Ой, панство, щось цікаве відбувається в просторі. Не все сказати можу, не все потрібно говорити. Потрібно просто відчувати, знати, допомагати, щось створювати, десь не втручатися. Але ж сижу е, в пледі, бо на вулиці холодно, заварила собі каву, дивлюсь на гори, як вони дихають. Це двері. Секунду. Ой, друзі, і згадала за ваше питання з приводу різниці е, самозарадності і <laughs> я можу сама. Цікаве питання.
Самозарадність – це ж не про фізичне е, життя. Ну, типу, що можу дати сам собі раду. Це ж не про фізичне. Це про стан, коли ти настільки наповнений і настільки себе відчуваєш, всі свої потреби, коли ти захищаєш свої кордони, коли ти, а, тобі не потрібен хтось, щоб проявитися. Ти щасливий просто. Ти даєш собі раду в цьому житті в цілому. Ти ні від кого не залежиш. І це не момент матеріального, це момент просто життя. У нас тут під дахом гніздо, і постійно літають ластівки. І це так красиво. <laughs> Я на них часто відволікаюсь. Ось там гніздо, там є маленька пташечка, або їх декілька. І вони туди прилітають її годувати. Фантастично. Тому самозарадність, вона більше про ваш внутрішній стан, коли вам настільки, про самодостатність, коли вам настільки класно з собою, настільки гармонійно, ви знаєте своє тіло, ви розумієте свою душу, ви розумієте простір, як він з вами говорить, як ви проявляєтесь. От. А я сама в плані життя матеріального, для жінки це пагубна позиція. Чому пагубна? Тому що вона не, ну, це не те, що дорога в нікуди, це навіть а, дорога до втрати енергії. Жінка не може бути сама. А жінка ніколи не буде сама. Навіть якщо вона не в парі, навіть якщо вона не заміжня, вона ніколи не буде сама. Жінка має енергії земні, водні, але в основному земні. Це як земля, що родить. Тому Тут просто, знаєте, питання в тому, що кожен має розуміти свою природу. Так? Чоловік має розуміти свою природу, ну і жінка. Чоловік досягатор. Поставив ціль, бачу далеко-далеко. Чоловік завжди з розмовою з Богом, з Всесвітом. Через чоловіка йде зв'язок з Богом. Так має бути. А жінка, вона земна і стабільна. До неї з чим прийдеш, те вона тобі і вродить. Що ти їй принесеш, те вона примножить і тобі віддасть. І це про все. Про стосунки, це про гроші. Жінка, яка розуміє свою енергію, жінка, яка знає, як користуватися собою, <laughs> своєю енергією, вона буде робити саме так. Причому це, знаєте, так відбувається неконтрольовано. Ну, типу, само по собі. Просто природа жінки, вона така. Це розмовляю з вами, дивлюсь на себе, така трошки заспана. І періодично читаю коментарі. Ну, впливають вони в вікні такому. А, під відео, де я запрошую вас на курс «Шлях серця», пані написала, що дуже багато самореклами. І вона від мене відписується. Я дуже дякую пані за те, що вона була на моєму каналі. І дякую, що зрозуміла, що їй зі мною не на шляху. А взагалі мова йде не про саму рекламу. Правда, друзі? Це ж, ну, по-перше, як ви, як ви зрозумієте, як ви відчуєте, якщо вам не розказати? Чи, може, я чогось не розумію? І так може бути.
Подивлюсь на гори, вип'ю каву, мабуть, потім ще одну, поснідаю і піду медитувати. Багато цікавих інсайтів, як зараз говорять, багато цікавих відкриттів. Простір став більше відкритий до інформації, хоча, можливо, щось ну, змінилося в плані вібрацій в просторі. сто відсотків змінилося щось в мені, ну, постійно щось змінюється, ми не стоїмо на місці. Немає точки, коли ти її досяг, все, я просвітлений, я розвинений, ні, такого немає. Для мене так точно. І знаєте, оця фраза «чим більше я знаю, тим менше я знаю». То я розумію, да, що я нічого не знаю. Про що ця фраза? Не про осяжність всіх знань і всієї інформації, навіть не про це, а про те, що я нічого не знаю, це про людину, яка приходить до простору з відкритим серцем і з порожньою головою, без думок, без знань, без досвіду. Що це означає? Вона його не тягне за собою, вона відкрита до нової інформації. Якщо ви хочете від цього світу пізнати щось нове, приходьте як чистий лист. Начебто ви нічого не знаєте. Не порівнюйте з минулим досвідом, бо, як знаєте, там хтось дає, людина якась дає вам інформацію про щось. Неважливо, ви, а, а от у мене там та-та-та, а от я там та-та-та, і щось таке. Ні, так не може бути, тому що там, і починаєте логічно пояснювати якісь речі. Це не про навчання, це не про практики, це не про езотерику. Не люблю це слово, тому що, ну, Не називаю, не хочу давати назви, опис, обмеження речам, світу, простору навколо мене. Щось відбувається, щось росте, щось там схоже на гори. <laughs> Хоча, може, це і не гори. Все має місце бути таким, як воно хоче бути, і таким, як воно має бути. Тому е- будьте відкриті до всього нового, і життя вас здивує. Ой. А з вами ще на зв'язку.